Вітаю! Сьогодні 27 листопада і це мій корисний сніданок. Сьогодні у мене проблемка. Ну, я казала, хто буде два рази на день харчуватись, у того буде проблема, якщо кудись потрібно йти в гості. Чому? Бо там потрібно буде завжди їсти, їсти, їсти і їсти. І після 18 годин потрібно їсти, вечері всілякі. Але ж потрібно якось викручуватись. І сьогодні мені потрібно зранку йти до гостей. Ну, не дуже зранку, так, в 11:30. А я в цей час тільки їм, а ми будемо їсти там пізніше, у обід, то я не знаю. Ну, не знаю, що робити. То я сьогодні раніше поїм. Сьогодні не буду ніякої солодки вживати. Так, а що ж таке поїсти, щоб потім не їсти до 18, так? І часу нема. Ну, я взяла вівсяне молоко, взяла хурму, порубала, так, бо нема часу, банан. І насипаю базилік. Я не знаю, розкриється базилік у молоці чи ні. А ми побачимо зараз. Так. І поки це набухає, зараз я покажу, яку я маску зробила на обличчя і як я буду виглядати після маски, покажу. Дуже гарно все розкрилось. Багато базиліку, мабуть, я насипала, але ж нічого. Я ж не голодую. Просто ось такий у мене сніданок сьогодні. Так. Ну що, переходьте на двохразове харчування. Це для здоров'я просто гарний-гарний показник. Так, спробувати при вас? Так, спробую. Так, подякувати за їжу. Всевишній, дякую тобі за те, що ти создав таку гарну їжу для нас. Дякую всім, хто працював над цією їжею, вирощував, придумував насіння нові, так, сорта нові придумував, хто закупав, хто продавав. Всім, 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 всім дякую. Дякую всім, хто заробив на цю їжу і дав мені. Дякую, хто приготував. Ну, приготувала я, донька купила. Дякую, дякую всім. І дякую їжі, що вона наситить мене. Я не буду голодна.
Буду бадьора, і ця їжа стане мною. Уклінно дякую. Так, тепер можна їсти. І це божественна їжа. Ось так я виглядаю. Маска, дуже цікава маска, я розповім в опису, що це за маска. Але ж потрібно виглядати гарно і, як завжди, просипаєшся, очі припухші. <laughs> Морда, це некрасиво казати. Обличчя припухше. Що робити? То ми ж жінки, ми знаємо, що робити. Робити маску. Так, добре. Ось так я виглядаю після маски. Червоненька, так? Але ж це не від маски. Я просто багато чого роблю. Швиденько, швиденько, щоб встигнути. Ну, ми такі. Або щось швиденько робимо, або сидимо, нічого не робимо. Тільки в інтернеті сидимо, так? Ну, зізнайтесь, такі ми, такі. Так що маска дуже гарна, я не знаю, помітно. Я знаю, помітно. Бо я сьогодні зранку ніяка була, просто ніяка. І зараз ще очі припухші. Але ж не потрібно хвилюватися, так, нервувати. І все буде гаразд. Потрібно самому тримати себе у здоровому стані. Так, і гарний настрій – це саме-саме перше для здоров'я. І зустріч моя перенеслась на пізніше, якщо я поспішала даремно. І що сказати? Нічого. Можу сказати. Притримуйтесь тільки свого. Два рази харчуєтесь, харчуйтесь. Не дивіться ні на кого. Відмовляйте, якщо щось пропонують на вечірці. Або своє беріть, коли ви знаєте, що ви пішли і там уже буде час вам поснідати. Так. Ось така моя порада. А я ще трошки підсушу волосся, бо на вулицю не можна виходити з сирим волоссям. Ви знаєте, це дуже-дуже для здоров'я. Так. Для здоров'я голови, щоб було чим думати. І дехто кажуть, потрібно, щоб ноги в теплі, голова в холоді. То я вам можу сказати від дуже-дуже гарного мужчини.
Він дуже гарний спеціаліст в своїй справі, а саме юрист. Носіть головні убори. Носіть і влітку, і взимку. Так, щоб було чому думати. Чим думати? Так. І ця примовка, прислів'я, я її просто перечоркую, щоб ходити з непокритою головою. Так що тримайте, тримайте свою голову в теплі. Щось я <laughs> заболталась, а не було часу. Ну так, зустріч перенесли. Добре, ходіть здорові. Побачимось.